Нам відомо, що ви зараз перебуваєте у Європі. Розкажіть, будь ласка, як за кордоном, зокрема, якщо вам відомо, і в Польщі, і в Германії, в Німеччині, як там утримують тварин у притулках? І чим це відрізняється від того, як є в нас в Україні?
Е, називають їх більше не притулками, а фундаціями. Вони існують е, за державної реєстрації та підтримки, також за збори небайдужих людей, як і в нас. Існувати нелегального притулку немає можливості. Всі мають ліцензії, фонди, і за рахунок цього можуть існувати і допомагати тваринам.
А чи є якась суттєва відмінність, різниця між цими притулками за кордоном і в Україні?
Є дуже велика, тому що тут є обов'язковим це перевірка тварини на стан здоров'я. Це перше обов'язково, коли потрапляє тварина до фонду, це, здається, імунодефіцит та лейкоз. Ці, ці хвороби є невиліковними, вони передаються статевим шляхом та через кров. Лейкоз передається буквально дотиком, слиною, чижу і будь-за що. В Україні так само його багато, як і за кордоном. Але більшість наших притулків е, просто нехтують е, цим е, і не роблять, бо дуже багато коштів потрібно саме на діагностику. Але економія приводить до того, що одне хворе наражає на невиліковні хвороби всіх інших. І це є найвеличезніша проблема, яка існує саме в Україні.
Стосовно випадку такого жахливого, жахливого випадку в Києві по вулиці Заболотного, сімдесят шість, коли загорілася, загорівся будівля, будиночок для кішок.
Тут такого немає.
Деякі зооволонтери писали, що це сталося, власне, через те, що було, ну, недбале утримання самих тваринок. Власне, чого, власне, цьому, через це і сталася пожежа. Можливо, вам відомі якісь деталі стосовно цього випадку? Є, можливо, власна думка на рахунок цієї ситуації і, власне, проблеми, яка є наразі?
Першопричиною цієї пожежі є е, саме місце знаходження цього притулку. Е, е, як е, називає пані, точка для годування.
Це місце не має будівлі, не має окремого приміщення. Це місце, яке було просто забране з комунальної власності і набите мотлохом страшним, речами, різними там е, непотрібними в безпечному, бо це є е, бойлерна, де є комунікації з електроенергії, де мають лічильники, де котрі працюють, завжди мають туди потрапляти для того, щоб не було проблем з перебиттям електроенергії у мешканців будинків та й взагалі для роботи. Але воно було переобладовано для котів. Всі ми розуміємо, що ця будівля дуже маленька, десять квадратних метрів, де містилося тридцять котенят. Вони рухливі, вони залазять в щілини, там мають е, дроти і все інше. Е, так само е, пані Наталя хотіла їх обігрівати і ставила обігрівач. Він є небезпечний. Тим паче коти перекидають, вони стрибають. І коли це падає на мотлох, воно загорається буквально за п'ять хвилин. Те, що там сталося, це в першу чергу її провина, бо вона ніколи не реагувала, ніколи не змінювала, бо і Київенерго ще в двадцятому році надавали припис про те, що там не має бути жодних тварин. Е, також само перед війною приїжджали дівчата з величезного притулку е, Ірини Добролюбової. Вони е, мали приписи і мали дозвіл на те, що вони можуть забрати всіх тварин. Але тоді був величезний скандал, велика кількість людей її підтримувала і жодної тварини тоді не забрали. Вона жодного не віддала. Ще до війни жодної тваринки там могло не бути. Цієї катастрофи можна було уникнути багато-багато тисяч разів. Але що ми маємо? Ми можемо спокійно собаку закрити в машині, в спеку чи в холод, і людям, котрі проходять повз, буде все одно. В Європі такого немає. Можна спокійно розбити вікно і буде притягнута, притягнутий власник до відповідальності. В нас байдужість самих людей призводить до того, що закони не працюють. Те утримання котів, котре було в тому притулку, Пані пише, що не можна закривати тварин е, в будівлі, що для них це погано, що тварини не мають жити на вулиці, що роками живуть у підвалі і їм це нормально. Так не має бути. Такого нема, не може існувати. Кожна країна завжди, е, як і наша, як і більшість наших волонтерів, зменшують кількість безпритульних тварин гуманним способом. Це стерилізація. Стерилізація та е, тих, кого можна забрати на прилаштування, забирають на прилаштування. Кого дається, їх відпускають в місце їхньої ареалу, але вони будуть народжувати. Вони не будуть народжувати, і через десять-двадцять років ми не будемо мати безпритульних тварин. Але такий спосіб, коли завжди є нестерилізовані кіці, котрі постійно народжують, це завжди буде тільки збільшуватися кількість безпритульних тварин. А це хвороби, це інфекції, це смерті їх за рахунок того, що ми якби кажемо, що ми допомагаємо, ми їх годуємо, ми їх так сильно любимо і про них піклуємося, але виявляється, що цього мало, любові мало. Майже немає безпритульних тварин. Це одиниці. І якщо виявляють безпритульних тварин, їх одразу забирають, їх одразу стерилізують, прилаштовують або повертають на місце ареалу, але це в дуже в рідких випадках, тому що притулки не є такими перенаповненими, як в нас. Бо такої кількості безпритульних тварин немає.
Ви кажете, що якщо вони з'являються там поодинокі випадки, їх, їх відразу забирають у притулки, стерилізують.
Тут
Цим займаються відповідні служби, відповідні органи. Я правильно розумію? В Європі.
займаються волонтери, так само, як і в нас. Але вони мають підтримку держави.
В Україні є з цим проблеми.
Їм допомагає в цьому держава. Тому що ветеринарна допомога в Європі в п'ять-шість разів дорожча за наші послуги. Це правда. Але є закладений бюджет країни, де вони витрачають кошти на боротьбу з безпритульними тваринами.
Я так розумію, що за кордоном є офіційні притулки, де тварини перебувають в належних, безпечних, гуманних е, умовах. Тобто там не буде такого, що е, там пересічний громадян може умовно організувати там будиночок для тварин, для тих ж самих кішок, як це було е, в нас, ну, в Києві, в Україні.
Ні, немає. Нема.
Немає. Це заборонено, і людину зразу привлекуть до відповідальності, до величезних штрафів. Штрафи сягають трьох-п'яти тисяч євро і кримінальної відповідальності. Такого ніколи не може. Кожен власник має зареєстр-, навіть власник має зареєструвати кількість тварин, котрих утримує. Це обов'язковий чіп, це обов'язкова стерилізація, це обов'язкова вакцинація. Самі клініки цим слідкують. По місцю промешкання ви реєструєте тваринку е, у державної влади, так само у ветклініці. І ветклініка, коли там потрібно там щеплення чи ще щось, якщо ви про це забули, вам подзвонять, нагадають, і ви обов'язково маєте прийти на прийом до лікаря.
Угу. Зрозуміло.
Є контроль як домашніх тварин, так і безпритульних.
В Україні цього контролю немає. Ні контролю, ні відповідальності як такої, і штрафів, відповідно.
Немає. Немає, так. І немає штрафів. Е, якщо наша держава дійсно е, боротися е, з безпритульними тваринами, першочергово боротися з е, тваринами, е, що мають власників. Це реєстрація, чіпування та стерилізація. Прекрасно розуміємо, що багато домашніх приплодів дуже-дуже часто і постійно є на вулиці, і саме ці домашні приплоди стають безпритульними тваринами. Хотіла б додати, щоб люди ставилися більш відповідально до своїх тварин та до тварин, яким вони хочуть допомогти. Бо іноді допомога – це лише ширма, за якою ховається страшне. Бо допомагати треба. Обов'язково треба, і без цього не має існувати жодна країна, жодна людина і так далі. А допомагати треба правильно. Для того, щоб не губити інших, треба розуміти, що допомога має бути як по інструкції. Перше – це аналіз, перевірка, потім карантин, потім лікування, якщо воно потрібне, це карантинні зони, це вакцинація, потім чіпування, документи. І коли все добре, так, і коли люди бачать, що саме так відбувається допомога, люди мають підтримувати таких людей, котрі е, намагаються зробити все чітко. А так само мають бути Умови прилаштування. Бо дуже часто люди пишуть: от, зникло, втекло, викинули, побили, ще щось. Але ж ми самі не перевіряємо ці умови. Ми самі не дотримуємося правил адопції. Адопція – це правила прилаштування тварин. Коли волонтери самі привозять, коли перевіряють умови, коли перевіряють, чи є наявність антисіт, антикішок на вікнах, чи є гребінки. Бо скільки рятівників зараз е, лазять, рятують, е, і скількох не вдається врятувати. Але цього всього можна уникнути, лише коли ми робимо це по правилам.